Не кличте ще, зараз я просто може під'їду машиною. Ні, то добре, вас не знімаю.
Гавчик.
А це він?
Та.
А, це кобельок, так?
Та.
Йой-йой-йой. А давно в нього?
Та нема ні.
Він дихає так важко, да? То ви кажете, три роки воно поступово вже так появлялось, да?
Ну. Та, та, та.
А так апетит прекрасний, все він себе.
Ну то ну, їсть хоч би що.
Гавчик? Гавчик на.
Не хочу. Не хочу, щоб ти.
О.
<laughs> Ото чудо.
На, жри. На. А. У вас він не може дихати.
Ковтати вже важко через дихання, ну.
Ну.
Та, ну.
То їсти хліб.
Чекай, я спочатку залью омивайку, щоб вже його це, щоб води тут.
Як він хрипоче. Якщо даже, даже якщо зверху гній є, собака не повинна хрипти. Він не повинен. Зовсім.
Це кошмар. Око от тут, в принципі, просто проглядається, оцього нема, да.
Та, нема того.
Наскільки воно далеко йде. От що. От гній, так?
Угу.
Представте собі, там, крім Там, крім шкіри тут, більше там нічого нема. Я проткнув, так? І повинен звідти, що якщо гній. Повинен там бульк гній, повинен, повинен просто під тиском все тече гній.